двадцять друга в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. У Чернігові завершено аварійно-пошукові роботи на місці російської атаки. Нагадаю, сьогодні російський дрон поцілив у п'ятиповерхівку. У під'їзді, куди влучив безпілотник, зруйновано дві квартири. Унаслідок удару пошкоджено шість багатоквартирних будинків. Постраждали десятеро людей. Через ворожу атаку загинула вісімдесятирічна жінка. Четверо постраждалих унаслідок ворожої атаки по Запорізькому району. Росіяни чотири рази ударили кабами. Унаслідок обстрілу понівечені приватні будинки, зазначили в Запорізькій обласній військовій адміністрації. Ворог протягом дня атакував Дніпропетровщину, бив дронами і артилерією по Нікопольському району. Як наслідок, пошкоджені два приватні будинки, дві господарські споруди, промислове та аграрне підприємства, лінії електропередачі. По Синельниківському району окупанти гатили Б П Л А та кабом, спалахнули пожежі, зруйнований будинок культури, пошкоджено десять приватних та багатоквартирних осель. Група американських сенаторів і від республіканської, і від демократичної партії засудили російські удари по Україні під час Різдва. У заяві вони зазначили, що жорстокі атаки по українських містах спрямовані проти невинних українців, які зібралися родинами, аби відзначити народження Христа, неприпустимі. І наголосили, Володимир Зеленський погодився на різдвяне перемир'я, а Путін відмовився. Натомість наказує солдатам вчиняти жорстокі злочини в один із найсвятіших днів християнства. І це ще раз засвідчує: кремлівський диктатор – безжалісний вбивця, не зацікавлений у мирі, йому не можна довіряти. вісімнадцять разів ворог штурмував позиції українських сил на Покровському напрямку. На цій ділянці фронту противника стримують військовослужбовці окремого загону безпілотних систем «Тайфун». Боєць за позивним «Алекс» розповів, що окупанти тиснуть у районі Добропілля, Покровська та Мирнограда. Зараз захисники збирають кошти на носії-ретранслятори, щоб ефективніше давати відсіч армії Р Ф. Закликаємо долучитися до збору.
Дозволяє розміщати пілотів в більш безпечному місці. По-друге, дозволяє мати стабільний чіткий сигнал на великій відстані. По-третє, дозволяє бачити картинку, скажімо так, цілі до самого враження. І як один із, одна із переваг також дозволяє інколи обходити ворожі засоби РЕБ. Наразі спостерігаємо надзвичайно велику активність штурмових дій ворога. Варто зазначити, що він шукає слабкі місця в лінії оборони, тобто кожен день прощупуються різні ділянки, і вже при виявленні таких спрямовується максимально зусиль на прорив лінії оборони і інфільтрацію на нашу територію.
Стабільна висока активність майже по всій лінії вздовж дороги Добропілля.
Їх майже мільйон. Це вони дали нам змогу зустріти першу зірку і святкувати Різдво разом з родиною вдома. А самі були на позиціях, в окопах, бліндажах, на чергуваннях, у командних пунктах підрозділів та систем П П О. Українські воїни, без перебільшення, воїни світла й добра. Сьогодні, як і щодня, ми дякуємо нашим захисникам за те, що стоять міцно і боронять нас двадцять чотири на сім. Смачної куті і поверніться живими.
Сьогодні наша місія не бути поруч із рідними, а стояти на варті їхнього спокою, щоб наші діти, наші батьки та всі близькі могли побачити першу різдвяну зірку, зібратися за святковим столом, скуштувати куті і відчути радість. Ми взялися за неможливе і зробили це. Так само я вірю, що ми обов'язково повернемось до наших родин за святковий стіл. Я пишаюся кожним із вас, пишаюся нашою великою воїнською родиною. З прийдешнім Різдвом Христовим та Новим роком!
У Львові провели ветеранський вертеп. Воїни ходою пройшли вулицями міста, колядували та навіть перевтілилися у персонажів театрального дійства. Для декого з бійців це була перша коляда в житті. Чим запам'яталася, дивіться далі.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Різдвяна коляда звучить у середмісті Львова. У кареті ветерани. Для бійця сто третьої бригади Миколи Фатєєва це перший вертеп у житті.
Я сам з Миколаєва, і у мене таке більш світське виховання. Для мене вертеп, коляда – це така ем, диковінка, це, ну, справжнє чудо. Тому, щоб доєднатися до цього свята, щоб його відчути, то я, собственно, і тут.
От ви кляті де сховались. Ледве я вас розшукав. Де родився ваш Месія, і владика, і надія? Де родився цар ваш новий?
Поставити різдвяне дійство узялися пацієнти центру «Незламні». Усю дорогу ветерани колядували. Приєдналися до них і львів'яни, які й не знали про ходу.
Ну, я навіть не знаю, яке слово підібрати, тому що коли бачиш люди, які е, захищали нас, віддали частинку себе, навіть можна так сказати. І тут вони ще й крім того хочуть зробити нам всім радість. Ну, це дуже приємно.
У ролі воїна піхотинець, який боронив Маріуполь, Владислав Чугаєнко. Понад три роки він пробув у російських катівнях.
Я от зараз проходжу психотерапію з різними психотерапевтами, психологами, тому що основне, що треба реабілітувати, це свій психологічний стан. І такий захід, як сьогодні, і можливість навіть поїздити на конях, це для мене психологічна розгрузка.
І я такими заходами відволікаюся від тих часів, в яких я знаходився в небезпеці.
Боєць теж лише знайомиться з колядою, а цей захід називає нагадуванням про традиції. Для Владислава це принципове питання. Після звільнення з полону він перейшов на українську.
Нам треба нагадувати, не змушувати, а нагадувати людям, щоб вони задумалися, що ми є окрема нація, у нас є свої традиції, своя мова і своя історія, яка б вона важка не була. І люди час від часу починають типу, усвідомлювати, як їм потрібно ставитися до нашої культури.
Верхи біля карети колядників і Владислав Рудковський. Він опікується дозвіллям ветеранів, щоб сприяти їхньому відновленню, бо й у самого є такий досвід.
Ми робимо усе можливе для того, щоб показати, як, чи хоча б приблизно відтворити, як колись наші предки колядували, як е, е, на конях гасали наші е, пращури-козаки. І ми насправді від них нічим не відрізняємося, просто часи змінились.
Серед учасників дійства і родини тих, хто поліг чи чекає близьку людину з полону. Ветерани кажуть, вертеп присвячують передусім тим, хто дає змогу провести свято у порівняно тихому місті.
Ми маємо і зобов'язані робити усе можливе, щоб ті, хто пролив кров за нашу незалежність, хто вже, на превеликий жаль, не з нами, а на небесах, щоб ми пам'ятали їх, це в першу чергу, щоб ми пам'ятали тих, хто зараз має статус безвісті зниклий, щоб ми пам'ятали тих, хто зараз в полоні, робили усе можливе для того, щоб чим швидше їх звідти повернути. Щоб ми пам'ятали і робили усе можливе задля тих, хто зараз прямо в цю секунду проливає кров за нашу незалежність в цю холодну пору. Погиблим захисникам та захисницям, які сотнями років проливали кров за нашу незалежність. Тричі!
Роман Гаврилів, Юрій Глобінка. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Науковці заявили, у лікуванні раку є прорив. Вони зараз досліджують спосіб знищення пухлини крихітними наноточками, створеними зі сполуки рідкісного металу. Водночас здорові клітини лишаються практично неушкодженими. Розробка належить ученим із Мельбурна. Їм у лабораторних умовах вдалося завдяки малим металевим частинкам впливати на уражені клітини в організмі людини. Ці наноточки самі розпізнають пошкоджені клітини. Вчені певні, це відкриє нові можливості для створення точніших і ощадніших методів терапії. Наразі дослідження на ранній стадії, випробувань на тваринах чи людинах не проводили. У майбутньому штучний інтелект може позбавити роботи мільйони людей. Професор кафедри інформатики Монреальського університету Йошуа Бенджіо, який все життя проводить дослідження в царині ШІ, переконаний, в майбутньому андроїди з технологією ШІ зможуть взяти на себе і фізичну роботу на кшталт професії сантехніка. Професор також дав кілька кар'єрних порад у нову добу. Каже, людині слід удосконалювати себе. Мовляв, ця частина нас збережеться, навіть якщо машини зможуть виконувати більшість робіт. Саме тому, коли йдеться про робочі навички, Бенджіо радить робити ставку на людські риси, що завжди будуть актуальними і затребуваними.
Справжній різдвяний подарунок отримав учасник лотереї Powerball з Арканзасу. Він зірвав джекпот у понад мільярд вісімсот мільйонів доларів. Це другий за величиною джекпот в історії США. Переможець може обрати або отримувати впродовж наступних двадцяти дев'яти років свій виграш частинами, або ж на руки одразу майже дев'ятсот мільйонів. Востаннє джекпот вигравали напередодні Різдва у дві тисячі одинадцятому. І чотири рази в історії лотереї його вигравали саме на Різдво. Далі в ефірі проєкт Ірини Баглай чотири п'ять нуль, а ми з вами побачимося опівночі. Підбиватимемо підсумки доби.
Допомога військовим — найкращий новорічний подарунок.